Тема урока – це демократичне суспільство та його цінності. Ми кажемо про те, що демократія – це найгірша форма правління, якщо не враховувати всіх інших. Наприклад, так сказав Вінстон Черчилль. Будь-яка жінка, яка розуміє, як вести господарство, наблизиться до розуміння того, як керувати країною, казала Маргарет Тетчер. Отже, давайте ж подивимось взагалі, що ж таке демократія. Вперше він з'являється ще у п'ятому столітті, застосовує цей термін Перикл, він означає владу народу. Вже в двадцять першому столітті цей термін стає популярним, тому що демократична форма правління є більш приємною, ніж якийсь авторитарний чи тоталітарний режим. Отже, поняття демократія використовують у різних значеннях. У науковому розумінні це форма організації та функціонування політичної системи, що ґрунтується на визнанні народу джерелом влади. В свою чергу є філософське розуміння цього терміну, це суспільно спрямоване самоврядування, яке здійснюється на основі рівноправ'я всіх громадян, вибір здійснюється через голосування. Щодо Лінкольна, він визначав демократію як правління народу через посередництво самого народу та для народу. В свою чергу, плебісцит – це опитування громадян, політичні вибори – це комплекс заходів, пов'язаних із формуванням керівних органів різного рівня держави в цілому, партії, суспільно-політичних організацій. Політична партія, в свою чергу, це добровільна політична організація, що об'єднує людей зі спільними такими інтересами та ідеалами, діяльність якої спрямована на здобуття політичної влади або участь у її здійсненні. Опозиція – це протидія, опір комусь або чомусь, наприклад, перебування в опозиції щодо політики уряду. Демократія здійснюється через дві такі форми – це представницька демократія та безпосередня демократія. Представницька – це участь громадян у діяльності органів державної влади, прийнятті і реалізація політичних рішень, а безпосередня – це без посередників, можливість громадян впливати на прийняття політичних рішень. І дивимось на термін референдум. У державному праві прийняття електоратом, тобто виборцями, рішення з конституційних, законодавчих або інших внутрішніх чи зовнішньополітичних питань. Вперше в Україні референдум було проведено першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, одночасно було проведено і вибори президента України. Актуальним є поняття гендерної демократії, тому що досить є такі країни, де жінка не допускається до політичного життя, це в переважну чергу мусульманські такі країни в нас. І тут же ж можна і сказати термін ще фемінізм, тобто коли жінка вона хоче бути рівною у правах з чоловіками. А щодо такої гендерної демократії, то втілюється вона через голосування, тобто жінка має право на нього, та брати участь у діяльності різноманітних неурядових організацій, що займаються питаннями суспільного та політичного життя. Також жіноцтву демократія потрібна, щоб мати можливість змінювати порядки, закони. Отже, вперше демократія вона з'явилася в Греції, актуальна стала сьогодні. Афіни – це грецький поліс, де ж саме було двадцять тисяч громадян, які ж брали участь у різноманітних голосуваннях. І тут ми з вами бачимо, що які питання взагалі вирішуються за допомогою демократії. Тобто можна нажати на паузу та ознайомитись. Види виборів. Це правовий аспект цієї теми, тобто вони є президентські, парламентські, регіональні, чергові, позачергові, повторні, додаткові, прямі та непрямі. Вони є інструментом демократії. Також кожен з нас має активне виборче право, це право обирати, та пасивне виборче право – це право бути обраним. Також є принципи виборів, це рівність, таємне голосування, прямі вибори, обов'язковість, змаганність, гласність, добровільність і загальність. І вибори здійснюються за мажоритарною системою у країнах та пропорційно. Мажоритарна – це порядок обрання представницьких органів, за якого обраним вважається той, хто набрав більшість голосів виборців, а пропорційна – це вид виборчої системи, за якою визначення результатів виборців відбувається на основі підрахунку голосів, поданих громадянами за кандидатів, включених до списків від політичної партії. І демократія. Ось ви бачите основні її принципи і цінності, тобто це рівноправність, справедливий суд, рівність перед законом, верховне законодавство, дотримання прав меншин, правління більшості, вільні і відкриті вибори, поділ влади. І цінності – це толерантність, компроміс, вибір, відповідальність та громадян. Також ми кажемо про те, що є етапи виборчого процесу. Це призначення дати виборів, реєстрація виборців, формування виборчих округів і виборчих дільниць, створення виборчих органів, висування кандидатів, формування партійних списків, реєстрація кандидатів і списків партій і передвиборча кампанія зареєстрованих кандидатів. Також є процедури певні проведення виборів, потім підрахунок голосів і встановлення результатів. В свою чергу, в країні, де є демократія, завжди існує політична партія, і причому її багато, не так, як, наприклад, було в Радянському Союзі, коли існувала одна комуністична партія. Також в демократичній країні завжди буде опозиція. І ви бачите, що політичний спектр, він багатий, може складатися з різноманітних представництв. Отже, переходимо до висновків, що демократія є формою суспільного самоврядування, здійснюється на рівноправні громадян. Це важливий механізм, за допомогою якого держава є дійсно демократичною.
А народ дійсно залучений до управління цією державою. Демократична політика світу свідчить, що ідеальних виборчих систем взагалі у всьому світі не існує.